Я би хотіла передати слово пані Софії, тому що дійсно громадський сектор надзвичайно потужно, активно з самих перших днів війни відчув потребу, так, коли усі масово прагнули перейти на українську, і це була така, знаєте, теж як певна терапія, яка дозволяла нам всім згуртуватися, об'єднатися і зосередити свої зусилля там, де хто з нас був на тих фронтах, на яких ми працювали. Пані Софія, вам слово.
Дякую. В першу чергу хотілося б подякувати за те, що громадський сектор приймає сьогодні участь в такій важливій події. Ми цінуємо підтримку міста і всього, що відбулося з початку реалізації руху «Єдині». Нагадаю, що ми почали свій старт з квітня 2022 року. Скажу важливу цифру. За цей період майже 23 тисячі киян доєдналися до нашого руху, брали участь у просто розмовних клубах, доєднувалися до онлайн-курсів. Це велика цінна цифра для нас, також для нас індикатор того, що ми правильно рухаємося.